Лубенська дитяча музична школа була заснована 15 липня 1954 року згідно наказу номер 191 від 12.07.1954 року Полтавським обласним управлінням культури як структурний підрозділ Лубенського районного відділу культури. З 1954 року першим директором навчального закладу був Різничок Іван Миколайович. В школі за штатним розписом працювали три викладачі – Ханінов Петро Лук'янович, Ханінова Галина Кузьмівна та директор школи Різничок Іван Миколайович. Контингент школи на дату заснування становив 50 учнів, які навчалися грати лише на трьох інструментах – баяні, фортепіано та скрипці. На фото музейних архівів можна побачити викладачів і учнів у 1967 році. Це ансамбль баяністів-викладачів Любич Іван Іванович, Кучеренко Володимир Іванович, Черевко Микола Макарович, Божко Борис Олексійович на уроці сольфеджіо, дует скрипалів з викладачем Черевко Таїсією Петрівною, учні в класі фортепіано, викладач Іщенко на уроці сольфеджіо, викладач Ханінова Галина Кузьмівна на уроці фортепіано, трьох викладачів у складі Черевко Таїсії Петрівни, Юрченко Алли Костянтинівни, Цицюк Олександри Яківни, клас викладача Ханінової Галини Кузьмівни, клас викладача Скожевнікової Людмили Володимирівни, учні музичної школи. У 70-х роках, коли місту Лубни було надано статус міста обласного підпорядкування, Лубенська дитяча музична школа стала структурним підрозділом Лубенського міського відділу культури. З того часу заклад очолювали Петро Лук'янович Ханінов, Микола Макарович Черевко, Андрій Андрійович Лавріненко, Любов Федорівна Речкалова, Іван Іванович Любич. Зараз школу очолює Людмила Олександрівна Самойленко. У 70-х роках на базі Лубенської дитячої музичної школи було засновано дві філії у селі Вовчик та селі Мацківці для навчання дітей з сільської місцевості. Викладачами філій були подружжя Кочеткових Валентина Олексіївна і Віктор Васильович та Заєць Володимир Федорович. На архівних фото виступ у районному будинку культури ансамблю баяністів, 1976 рік. Ансамбль баяністів під керівництвом Черевка Миколи Макаровича, інструментальний ансамбль викладачів, виступ хору «Дзвінкі голоси» під керівництвом Міщенка Олексія Яковича у супроводі інструментального ансамблю викладачів Лубенської музичної школи. Протягом свого 70-річного існування невелике одноповерхове приміщення школи декілька разів добудовувалося. У 1974 році розпочалося і у 1988 році завершилося будівництво нового приміщення, яке стало палацом для юних музикантів. На відкритті нової музичної школи символічний ключ вручає заступник голови міськвиконкому Григорій Тягло, поруч Ганна Шматко, секретар міськвиконкому КПУ, та Валерій Щербань, начальник будівельної організації РБУ «Облрембудтресту», осінь 1988 року. У школі є прекрасна зала, яка вміщує 204 глядача, де проходять академічні концерти та всі масові заходи, які проводить заклад та місцева громада. 38 навчальних аудиторій повністю задовольняють потреби викладачів та учнів, придбані необхідні музичні інструменти, поновлювалася нотна бібліотека та фонотека. За підтримки місцевої влади суттєво поліпшилась матеріально-технічна база. У 2018-2019 роках проведено капітальний ремонт приміщення школи. За цей період виконано величезний об'єм робіт: заміна дерев'яних вікон на металопластикові, поштукатурено, упорядковано та пофарбовано фасад, коридори, хол, гардеробну, зроблено повністю стелю, замінено внутрішні двері і двері фасаду, проведено часткову заміну розподільчих щитів, електромережі в коридорах школи. Товариством «Грейд Плюс» облаштована і переобладнана гардеробна. Виготовлені меблі для загального користування, реконструйовано шкільну концертну залу, туалетні кімнати, закуплено господарчий інвентар, придбано новий одяг сцени. Школа забезпечена комп'ютерами і іншою оргтехнікою. Задля розвитку якісної початкової музичної освіти із місцевого бюджету постійно виділяються кошти на придбання необхідних музичних інструментів, підсилюючої апаратури, оргтехніки, меблів для облаштування навчальних класів. В даний час за фінансової підтримки міської влади завершено капітальний ремонт підвального приміщення для облаштування в ньому найпростішого укриття, що дає можливість учням і викладачам навчатись і працювати офлайн.
Відповідно до рішення Лубенської міської ради депутатів за номером 421 від 23.10.1975 року створена Лубенська дитяча художня школа. В перші роки роботи школи, 1970-80 роки, кількість учнів складала 70 дітей. Ініціатором створення дитячої художньої школи був заслужений діяч культури України Василь Іванович Семенюта, який був її першим директором. У подальшому до 2021 року заклад очолювали Семенюта Андрій Васильович, Харчук Анатолій Іванович, Корабльов Микола Іванович, Даниленко Олександр Володимирович. У 2021-2022 навчальному році, згідно з рішенням 12-ї сесії 8-го скликання Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області, Лубенська художня школа була реорганізована шляхом приєднання до Лубенської мистецької школи, до оркестрового, фортепіанного відділів, відділу народних інструментів, хорового і сольного співу, хореографії та музично-теоретичних дисциплін приєднався відділ образотворчого мистецтва. Нині загальний контингент становить 648 учнів, яких навчають 45 викладачів. З 1.09.2023 року у школі створено підготовчий клас за напрямом «Ранній творчий розвиток», де навчаються діти 4-5 років за трьома напрямками: ритміка, образотворче мистецтво – це є малюнок та ліплення, вокальний спів – це є вокальний ансамбль. За час існування закладу було виховано цілу плеяду викладачів, більшість з яких і до цього часу працюють у школі. Серед вихованців Лубенської музичної школи, а нині школи мистецтв, багато тих, ким ми пишаємося. Це лауреати міжнародних конкурсів, заслужені артисти України, кандидати музикознавства, діячі спілки естрадного мистецтва, відомі джазові музиканти, провідні артисти Національної заслуженої капели бандуристів імені Григорія Майбороди, Одеського державного театру оперети, Національного академічного театру оперети та ансамблю пісні і танцю Одеського військового округу та багато інших. На сьогодні школа мистецтв є потужним мистецьким закладом нашого міста завдяки своєму чудовому професійному колективу на чолі з директором Людмилою Самойленко. Вони дійсно вболівають за свою справу, постійно підвищують рівень викладання, а як результат чимало перемог на конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародних рівнів. Їхні перемоги – це результат наполегливої, навіть фанатичної праці наших викладачів.
Кожен з них є особистістю, великим професіоналом, який віддає і душу, і знання дітям. Кажуть, що школа тримається на трьох китах – викладачі, учні, батьки. Нашій школі з перших років дуже пощастило на викладачів. Усі вони високопрофесійні, цілеспрямовані, постійно підвищують свою педагогічну майстерність. Але серцевиною нашого шкільного організму, звичайно, є наші учні. Саме їхніми знаннями, вміннями і талантами пульсує наш шкільний організм. І, звісно, без батьків ми б не досягли таких великих успіхів, бо вони наша допомога і перші помічники. При школі мистецтв діє 9 викладацьких та 23 учнівських творчих колективи. Постійно проводиться фестивальна, конкурсна діяльність та концертно-лекційна робота. Учні та викладачі школи мистецтв беруть активну участь у проведенні загальноміських, культурно-мистецьких заходів та благодійних концертів зі збору коштів на допомогу Збройних сил України, майстер-класів, концертів лекцій, тематичних творчих вечорів, пленерів, виставок. Школа пишається своїми випускниками, які продовжують естафету поколінь, пов'язавши своє подальше життя з музикою, мистецтвом і навчаються у вищих навчальних закладах мистецького спрямування. Деякі учні обрали професії, не пов'язані з мистецтвом, але в своїх навчальних закладах продовжують жити музикою, чарувати своїми виступами на будь-якому святі у вузі. Катерина Чуб, Сніжана Німич, Єва Данилко, Святослав Карпець, Катерина Коробкіна, Володимир Адаменко, Юрій Колісник, Тимофій Ілюхін, Марія Мисник, Тетяна Абрамова, Марія Міценко, Євген Черненко, Роман Бабій, Артем і Євген Бишевичі, Юлія Остапенко, Валерія Черниш, Анна Томко, Інна Кисіль, Оксана Панченко, Юлія Завгородня та багато інших. Не забуваємо і про тих, хто присвятив своє життя служінню мистецтву, десятиліття навчав дітей музиці. Гайворонська Людмила Іванівна, Любич Іван Іванович, Панкова Валентина Володимирівна, Осіпова Тетяна Олексіївна, Циганник Григорій Павлович, Циганник Любов Степанівна, Грицун Віра Іванівна, Міщенко Олексій Якович, Сухопара Валерій Миколайович, Максимова Лариса Іванівна, Єфремова Аїсія Никифорівна, Рак Наталія Григорівна, Ткаченко Людмила Андріївна, Ковальова Тетяна Анатолівна, Гавриченко Тетяна Іванівна, Зубаненко Любов Яківна, Чубенко Алла Іванівна, Корнієнко Алла Олександрівна, Василенко Віктор Петрович, Ільченко Ніна Іванівна, Собачкіна Ніна Борисівна, Рябцев Валерій Кузьмич, Миронець Олена Володимирівна, Лавріненко Андрій Андрійович, Лісовий Юрій Сергійович, Литвиненко Володимир Борисович, Мажарова Людмила Миколаївна, Воробйов Григорій Олександрович, Лященко Володимир Іванович. Низький уклін вам, дорогі викладачі, за професіоналізм, витримку, терпіння, любов до обраної справи, самовідданість і багатство душі, яку багато років ви вкладали у своїх учнів. Хай засіяна невтомною працею нива мистецтва дає багаті врожаї нових талантів, яскравих особистостей та визначні перемоги й здобутки в житті. Бажаємо вам відчуття повноти і неповторності життя, міцного здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення й радості. І головне – довгої людської пам'яті. Нехай ніколи не заросте дорога до школи, а отже, до ваших сердець, дорогі наші викладачі-ветерани. Перегортаючи сторінки 70-літньої історії становлення та розвитку школи мистецтв, переконуємося в тому, яке бурхливе життя нашого колективу, скільки душі й серця було віддано викладачами своїм вихованцям, для яких музика стала суттю життя, повела у світ мистецтва чарівний, красивий, бентежний та захоплюючий.
Любі друзі, шановні гості, ветерани школи, випускники різних років, викладачі, учні, батьки. Сьогодні Лубенська мистецька школа відзначає 70-річний ювілей. 70 років – це поважна і хвилююча дата. За цей час пройдено великий творчий шлях. Багато поколінь, викладачів, учнів, працівників школи причетні до цієї дати. Кожного свої неповторні спогади про нашу школу, адже вона дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
Дорогі мої колеги, хочу сьогодні висловити особливу подяку вам. Ви мудрі та розумні, строгі та добрі, терплячі та чуйні, красиві та веселі, цікаві та творчі. А разом ми великий творчий злагоджений колектив. І хочеться вірити, що у школи не лише славне минуле, хороше сьогодення, а й чудове майбутнє. Зичим всім міцного здоров'я, злагоди, благополуччя і мирного життя у вільній Україні. З днем народження, школу! З ювілеєм!